Чи була якась ну, розмова з Миколою Івановичем Булатецьким, враховуючи, що ви пропозицію тоді озвучили?
Я йому відразу зателефонував, ну, тому що він був знятий із перегонів. Він повинен був приїхати до мене на зустріч, не приїхав. Ми з ним спілкувалися вчора, але враховуючи, що з Олександром Максимовичем у нас робоча поїздка і у Каневі, то ми домовилися, що сьогодні ми з ним зустрінемось і ми з ним поспілкуємося. Ну, це не повинно бути такий радикалізм, якби ставитись питання там, чи до особистості, чи до там, посади голови адміністрації. Проблема не в цьому. І я його поважаю як демократа, як людину, яка багато років якраз бореться за демократичні цінності. Це тільки плюс буде Путіну, коли ми будемо створювати такий хаос. Розумієте? Не в цьому є проблема. От. Ну, не зайду я на роботу, те, що він хоче якби зробити. Ну, я буду біля роботи, все одно буду виконувати свої функції.
А це він таким погрожує?
Да, ну,
У смітник його.
ні, ну ми такого не будемо робити, да.
Вже можна на роботу.